Чернівці у десятці міст України за успішністю продажів майна і земельних ділянок через аукціон «Прозоро». У Чернівцях дитячим садочкам та школам потрібні працівники. Учнівський інноваційний бізнес-хаб другий тиждень проводить навчання для чернівецьких школярів.
Буковина у жалобі. У четвер, 8 лютого, відбулося прощання з 5 військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Капітана Руслана Сенчука в останню дорогу провели у місті Вижниця. Молодшому сержанту Павлу Крисову останню шану віддали у селі Ростоки Вижницького району. Зі старшим солдатом Петром Гаврилою назавжди попрощались у місті Сторожинець. Солдата Павла Кочергана в останню дорогу провели у селі Киселиці Вижницького району. Солдата Ігоря Побережного у селі Зарожани Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Двічі тікав від війни. Історія переселенця Дмитра Мануленка. Дмитро Мануленко з Донецька. Пригадує 2014 рік.
З російськими там прапорами люди почали бігати, там захватувати якісь адмінздання. Ну, якось це восприймалось, що це ненадовго. Там зараз туди-сюди і все закінчиться, там порядок наведуть. А поїхали там на 2-3 місяці переждати, перечекати. З Донецька, коли виїжджали, не відчували, що ми виїжджаємо надовго. Тому якось спокійно. Потім вже якісь речі почали потихеньку там передавати, там, коли нова пошта ще працювала новою поштою, ні, потім там родичі там щось привозили там на машині. Так потихеньку майже все перевезли до Дніпра.
Дмитро з дружиною у Дніпрі прожили 8 років.
Ситуація, яка набулась в Донецьку, змусила переїхати. А ми переїхали до Дніпра з дружиною. Це в 2014 році, в 16-му народилась дитина у нас, дочка. І до 22-го року ми жили у Дніпрі. У 22-му нова війна.
Родині Дмитра Мануленка вдруге довелось залишити домівку через війну.
Ми їхали троє суток на машині з моєю сестрою, з її сім'єю. Маленька машина, нас четверо дорослих, троє дітей. Ну, дуже важко було, речі на руках, в ногах, багажник повністю забитий. Місяць жили у друзів, поки не знайшли квартиру.
У Чернівцях Дмитру Мануленку лікарі діагностували онкохворобу.
Я думаю, все може бути.
Від стресу многі хвороби можуть повилазити, повилізати. Так, все може бути. Може, і це повлияло сильно. Може, нічого б і не було.
Марія Цепілван, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Громадянин Румунії позичив свій паспорт українцеві, аби той безперешкодно потрапив за кордон. На Буковині прикордонники викрили чоловіка, який з чужим закордонним паспортом мав намір потрапити у Румунію. Інцидент трапився на пункті пропуску Красноїльськ. Надвечір 7 лютого до КПП прибув легковий автомобіль румунської реєстрації, який прямував на виїзд з України. Під час проходження паспортного контролю водій та пасажир надали дійсні паспорти громадян Румунії. Прикордонний наряд виявив, що паспорт пасажира йому не належить. Згодом чоловік зізнався, що паспорт не його. Також охоронці кордону встановили, що організатором схеми є водій, громадянин Румунії, який за 2000 євро пообіцяв перевезти українця за кордон. Ухилянта притягнули до адміністративної відповідальності, а громадянина Румунії передали співробітникам Нацполіції. Йому загрожує покарання позбавлення волі від 3 до 9 років.
Чернівці у десятці міст України за успішністю продажів майна і земельних ділянок через аукціон «Прозоро».
Систему «Прозоро» в Україні запустили у 2006 році.
Система аукціонів, вона унеможливлює маніпуляції в межах процесу продажу. Да? Тобто всі об'єкти, які вже держава виставила, до того моменту, як буде укладено контракт на володіння цим активом, не можна втрутитись в хід продажу. Да? Що це значить? Це значить, що всі учасники, які прийшли змагатися за актив, не можуть дізнатися про те, які учасники є, які ставки у них до моменту публікації результатів.
Повномасштабне вторгнення на деякий час паралізувало роботу системи, проте нині аукціони відновлюють. Інвестиційну привабливість передусім мають західні регіони України. Серед успішних прикладів прозорі продажі в Хмельницькій та Рівненській областях. Місто Чернівці у рейтингу на 6-му місці.
Бачу кількісні показники, які наскрізно через декілька років минулих говорять про те, що Чернівці активні в тому, щоб керувати своїм майном. Вони виносять на торги тезу, що люди приходять змагатися, вони отримують великі гроші за ті об'єкти, які виставляють, і вони регулярно, часто і багато виставляють. Да, це все говорить про те, що вони вміють керувати цією системою.
Від так званих молоткових аукціонів у Чернівцях відмовилися у 2021 році. Після чимало земельних ділянок змогли продати за суму, яка була значно вища за стартову.
Як приклад, як варіант, 2023 рік ми провели один з аукціонів за 10 соток землі при стартовій ціні 1 мільйон гривень з величезними обмеженнями земельна ділянка.
Земельна ділянка була продана за 12 мільйонів гривень.
Незабаром Чернівецька міська рада має оголосити ще декілька аукціонів. Планують продавати земельні ділянки з різним призначенням.
Я прихильник того варіанту, коли в департамент, в міську раду приходять люди, бізнес приходить і говорить, що от, дивіться, от нас через півроку нам необхідно таку-то, таку-то земельну ділянку, і ми починаємо в цьому напрямку працювати, ми починаємо формувати лоти. Одна з ділянок, яка, я сподіваюся, в цьому році вийде, це для аукціону нам необхідно 3 сесії міської ради, це насправді непростий процес. Одна з ділянок, яка вийде, це якраз вулиця Галицький шлях 2, всі ви знаєте стадіон Мальва, дріжзавод наш. Є земельна ділянка перед виробничим підприємством «Токабо», одне з найбільших платників податків. Тут якраз земельна ділянка формується великого комерційного цільового призначення. Я думаю, вона буде дуже багато кому цікава і думаю, з нею ми вийдемо на аукціон на літо.
На майданчику «Прозоро» бізнес також може придбати чи взяти в оренду приміщення комунальної власності Чернівецької громади. Станом на 1 лютого 2024 року вільними є понад 100 приміщень. Їх можна побачити на офіційному сайті «Прозоро».
Цікаві об'єкти, які були приватизовані шляхом аукціону, це, наприклад, нежитлова будівля по Федьковичу Юрія 42. Там колись розміщувалася стоматологічна клініка. Стартова ціна цього об'єкту була 4,7 мільйона гривень. Кількість учасників було 6, того що це великі гроші, так сказати, не всі можуть. І ціна продажу виросла от в 3 рази і було продано за 13 майже мільйонів гривень.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях дитячим садочкам та школам потрібні працівники.
В освітніх закладах Чернівців десятки вільних вакансій. Яка причина нестачі кадрів та яких працівників освіти шукають? У школах Чернівців станом на 8 лютого є вакансії. Зокрема, у ліцеї номер 17 шукають вчителів інформатики.
Виникла така проблема у зв'язку з тим, що багато вчителів виїхали за кордон на постійне місце проживання. То є бажаючі, які хочуть зайняти вакантні посади, але, на жаль, вони не мають педагогічної освіти.
У Чернівецькому ліцеї номер 15 потрібен вихователь та педагог-організатор.
Проблема в тому, що, по-перше, зарплати не дуже високі, по-друге, велика відповідальність – це праця з дітьми. І те, що твориться у нас в країні, люди виїжджають, їдуть за кордон, і коли посеред року втрачаєш кадри, то знайти вже посеред року дуже важко, тому що випуски де випускників – це влітку, от влітку вони шукають роботу, а далі вже протягом року важко знайти.
Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук каже, брак кадрів у навчальних закладах був завжди, але цього року кількість вакантних місць збільшилась.
Станом на сьогодні є 18 вчителів, педагогічних працівників, потреба у закладах загальної середньої освіти і 40 непедагогічних кадрів ми потребуємо. Якщо деталізовано, то це і заступники директорів, вчителі математики, інформатики, одна вакансія навіть фізичної культури вчителя, фізика.
У чернівецьких садочках також не вистачає фахівців.
Ми потребуємо станом на сьогодні 124 працівники. Тому ми закликаємо всіх, хто бажає спробувати себе в дошкільній освіті, має відповідну освіту, звертатися до нас, ми допоможемо влаштуватися, причому таким чином, щоб було зручно і добиратися додому, оскільки ми розуміємо, що 124 працівники фактично це покривають всю мережу закладів освіти міста.
Дізнатися, яким навчальним закладам потрібні працівники, можна на сайті управління освіти Чернівецької міської ради. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Стажування для молоді у Чернівецькій міській раді.
Олександр Савко – студент юридичного факультету. Упродовж жовтня-листопада 2023 року стажувався в юридичному управлінні Чернівецької міської ради.
Стажування проходив паралельно з навчанням. У цьому контексті можу сказати, що ніяких труднощів не виникало, оскільки з керівниками узгоджували графік, тобто коли зручно мені, коли зручно керівнику, і в той час відвідував відповідне стажування.
За результатами стажування Олександра Савка працевлаштували в юридичному управлінні Чернівецької міської ради.
Займався безпосередньо складанням процесуальних документів, тобто це була позовна заява, там, написання позовних заяв, відзивів на позовні заяви, відповіді на відзиви, заперечення. Це були різні листи структурним підрозділам Чернівецької міської ради, різним департаментам, це було написання різних клопотань, відвідував різні судові засідання, засідання адміністративних комісій.
А Валерія Бабич під час третьої хвилі стажувалася на базі управління освіти.
І мій перший робочий день, уявіть собі, був 1 січня. Я хоч знала, що у нас робочий день з 10-ї, я вже в 9-й була під управлінням, заряджена на роботу. Пройшов місяць, і я зараз, ну, таке відчуття, що я там працюю вже кілька років, я всіх знаю, всі зі мною друзі, і я потрапила в такий дуже класний колектив.
Стажування проходить в 4 етапи – теоретичний, практичний, проєктний та звітний.
Теоретичний. Це є тиждень для того, аби усі стажери мали можливість ознайомитись з тим, як функціонує Чернівецька міська рада. Як вона, з яких управлінь та департаментів складається міська рада, чим займаються депутати Чернівецької міської ради, які рішення приймає виконавчий комітет, які департаменти, як вони, управління, як вони виконують ці рішення, як між собою взаємодіють, і зрозуміти зсередини, як це все насправді працює. Крім того, для того, перший тиждень є для того, щоб Власне, зрозуміти, яка буде постановка завдань, як їх розв'язувати, як комунікувати, зрозуміти самі правила.
Стажування студенти зможуть пройти за різними напрямами. Серед них економічний, соціальний, юридичний, освітній, будівельний, інженерний та комунікаційний.
189 людей за три хвилі стажування, які подавали свою заявку на стажування, які виявили заохочення і цікавість до цієї програми. 114 із них успішно завершили програму стажування за три попередні хвилі. І 17 з них працевлаштовані в Чернівецькій міській раді, одразу ж отримали запрошення до працевлаштування.
Заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк каже, Чернівецька міська рада зацікавлена у процесі ознайомлення студентів з роботою.
Що це потрібно і самій міській раді, це потрібно і молодим людям, які отримують такий величезний і потрібний досвід. В кінці кінців навіть запис в CV або в резюме на майбутнє має велике значення. Так само для Чернівецької міської ради важливо отримати нову інформацію від молоді, яка бачить, можливо, інші варіанти виходу із проблемних моментів в життєдіяльності міської ради.
Набір на четверту хвилю стажування триватиме до 15 лютого. Після завершення є можливість офіційно працевлаштуватися у Чернівецькій міській раді. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак та Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал C4.
Учнівський інноваційний бізнес-хаб другий тиждень проводить навчання для чернівецьких школярів.
Юлія Бойко мріє відкрити власний бізнес. Прийшла на учнівський бізнес-хаб з метою знайти сферу, в якій започаткує власну справу.
Я планую вчитись в економічному університеті, ще й спеціальність зв'язана з веденням бізнесу, так що для мене це особливо дуже хороший досвід.
А Яна Танієвська хоче отримати знання з ведення бізнесу та роботи у команді.
Насправді це неймовірний досвід, і я в майбутньому так само спробую так само щось влаштовувати. Я очікую емоцій, вражень та сподіваюся, що все буде добре та кожен відкриє свій бізнес, про який він, власне, мріє.
У рамках проєкту заплановано 9 зустрічей на різні теми протягом 2 місяців.
Ми не хочемо робити конкурентного середовища, ми хочемо навчити, показати, що не потрібно боятися представляти свої ідеї, але над тим, власне, що ми дітям дамо на фіналі, крім сертифіката про участь, звичайно, ми ще будемо думати, яким чином їх відзначити.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Що таке синдром відкладеного життя та як з ним боротися?
Анна Кайдалова помітила, що відкладає свої мрії з початком повномасштабного вторгнення.
Думала, що зараз це не на часі, це недоречно.
Анна Кайдалова відвідує психотерапевта та бореться із синдромом відкладання життя на потім.
Потім беру себе в руки, повертаюсь і йду туди, куди мені потрібно, тому що життя йде і невідомо, скільки ще доведеться відкладати.
Іванна Пашко відкладає справи на потім ще зі шкільних років.
У мене постійно все Все, що має бути на сьогодні, наприклад, я відкладаю на вечір, ну, потім зробимо, потім зробимо. І, ну, зазвичай воно все до останньої секунди, поки я вже не розумію, що воно горить, треба робити вже, і тоді робиться.
Синдром відкладеного життя може проявлятися як реакція на стрес та тривожний розлад, кажуть психіатри.
Сьогодення нам диктує такі умови, що, на жаль, кожен знаходиться в такому тривожному стані. І ця тривога нам заважає повноцінно жити. Відповідно, ми відкладаємо на завтра, відкладаємо те, що мало би бути зроблене навіть в повсякденному житті. Може проявлятися розладами адаптації, посттравматичними стресовими розладами. Найчастіше це небажання, апатія, така слабодухість. Люди кажуть, що вони були такими активними, у них були плани на майбутнє. Через певні обставини, з якими зіткнулося зараз наше суспільство, а саме війна, це все відкладається.
Ігнорування симптомів синдрому відкладеного життя може призвести до різних хвороб.
Тривожні розлади, на жаль, дуже небезпечні тим, що вони можуть розвивати серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу, гіпертонічні, яка буде виливатися в гіпертонічні кризи, ендокринні захворювання теж можуть бути причиною таких станів. Тому, звичайно, що комплексний підхід до лікування пацієнта, який має тривожний розлад, є надзвичайно важливим.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.